Родинний конфлікт під градусом може закінчитися для жителя Кіровоградщини позбавленням волі. Виклик надійшов до Олександрійського райвідділу поліції. Жінка повідомила, що син зачав сварку та ображає її. Чоловік відреагував на дзвінок матері правоохоронцям та кинув у під'їзд будинку предмет, схожий на вибуховий. Однак той не спрацював. В інциденті на місці розбиралися поліцейські. Крім усього, під час обшуку у помешканні чоловіка вилучили набої та корпус гранати.
Правоохоронці виявили чоловіка з ознаками алкогольного сп'яніння. На місце було викликано фахівців вибухотехнічної служби. Вилучений ними предмет направлено для проведення експертизи. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Санкція статті передбачає покарання в вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.
3000 доларів США за фіктивне оформлення волонтером із подальшим внесенням до системи «Шлях». Заблокували чергову схему ухилення від мобілізації та незаконного виїзду за кордон чоловіків призовного віку. Мешканця Києва викрили на протиправній діяльності співробітники Служби безпеки України в Кіровоградській області.
Співробітники СБУ задокументували факт одержання ділком неправомірної вигоди у розмірі 3000 доларів США від мешканця Кропивницького в одному з ресторанів Києва. Оперативники СБУ провели обшуки у його домоволодінні, а також в офісах громадських організацій, пов'язаних із злочинною оборудкою, під час яких виявили та вилучили документи, чорнові записи, мобільний термінал, а також частину коштів, одержаних від клієнтів. На підставі зібраних СБУ доказів йому повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Це незаконне переправлення осіб через державний кордон України.
Вогняна неділя. 26 пожеж на відкритих територіях гасили рятувальники Кіровоградщини минулої доби. Вогонь вирував в межах чотирьох районів області – Кропивницького, Новоукраїнського, Голованівського та Олександрійського. Найбільша за площею пожежа виникла у селищі Знам'янка-Друга. Там горіло 1,5 гектари сухої трави. У службі порятунку області нагадують, спалювання сухої трави та сміття – це злочин, за який законодавством передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Тим часом в регіоні, за прогнозами синоптиків, до кінця тижня очікується суха та тепла погода, що сприяє поширенню вогню в екосистемах. Відтак рятувальники закликають до свідомості та відповідальності.
Ніколи не випалюйте торішню рослинність, не створюйте смітники в екосистемах і на прилеглих територіях, тим більше не підпалюйте їх, адже Такі ваші дії можуть призвести до масштабних трагічних наслідків. У населених пунктах спалювання трави може перерости в неконтрольоване горіння і нанести загрозу знищення житлових будинків і навіть життя людей. Хочу нагадати, що за самовільне спалювання сухої рослинності або її залишків передбачено адміністративну і кримінальну відповідальність. Не лишайтесь осторонь, якщо ви помітили займання у лісі чи в посадці. І телефонуйте до служби порятунку за номером 101.
10 років на виконання. В Кропивницькому впроваджують нову схему теплопостачання. Вона передбачає комплексну модернізацію міських тепломереж та котелень. На переоснащення теплосистеми влада спрямує понад 4 мільярди гривень. Планується повністю перебудувати Кропивницьку ТЕЦ. Вона буде комбінованого типу. Зможе працювати на природному газі та біопаливі, зокрема лушпинні соняхів чи соломі. Також місто отримає від держави когенераційні установки, які здатні виробляти теплову та електроенергію навіть в умовах блекаутів. Це дозволить громаді мати автономні джерела живлення та менше залежати від відключень світла. Щоправда, скільки таких установок надійде та коли їх запустять, влада наразі не розголошує. Крім того, в межах нової схеми теплопостачання в Кропивницькому зведуть 11 сучасних блочно-модульних котелень. Вони розташовуватимуться на 101 та 102 мікрорайонах, неподалік від обласної лікарні, по вулиці Героїв-Рятувальників, ще декілька знаходитимуться по вулиці Любомира Гузара, Леоніда Каданюка та в інших точках міста. Щоб не забруднювати довкілля, котельні обладнають системою фільтрації. Частина з них запрацює вже цього опалювального сезону. От південно-західну котельню, яка опалює 2/3 домоволодінь у Кропивницькому, поступово виведуть з експлуатації, повідомили в міській раді.
На ту потужність, яка вона збудована, проєктна, вона ніколи не працювала, це майже 240 МВт. На сьогоднішній день котельня працює і працювала і в минулий, і позаминулий рік, в середньому десь на 30-35 МВт. Та теплова мережа, яка йде від цієї південно-західної котельні, також стан її вже відпрацьований по два терміна експлуатаційний. Щоб замінити цей відрізок від котельні до 101 мікрорайону, 3 кілометри мереж, це дуже великі кошти. В результаті це нічого нам не дасть.
Ліки з доставкою на пошту. Укрпошта ввела нову послугу. Телефоном українці мають змогу замовити в поштового оператора медичні препарати, зокрема й ті, що відпускаються за рецептом лікаря.
До проєкту «Укрпошта ліки» нещодавно приєдналася і Кіровоградщина. Поштарі доправляють ліки в будь-яке відділення Укрпошти, яке вкаже замовник. Мешканці ж віддалених сіл та містечок можуть забрати медикаменти в пересувних поштарнях відповідно до їхнього графіку роботи. В Укрпошті зазначили, посилки з медикаментами сплачуються після отримання. Для замовлень вартістю понад 100 гривень та препаратів за програмою «Доступні ліки» доставка безплатна. В поштових відділеннях ліки зберігаються не довше 7 днів. Поки що переадресація замовлень не передбачена.
Будь-хто може замовити ліки, зателефонувавши за номером гарячої лінії. Це номер 0800 300 545. Фармацевт допоможе обрати правильні ліки, зазначить їх вартість, ну і обговорить всі нюанси, які там стосуються лікарського засобу. Метою, звичайно, є те, щоб кожна людина, навіть в найменшому, найвіддаленішому населеному пункті мала доступ до ліків.